Нелегка і не завжди вдячна, однак вкрай необхідна кожному городянину. Так можна охарактеризувати роботу працівників комунального господарства. Саме до них ми звертаємося з проблемами у повсякденному побуті і вкрай рідко з подяками. Робота комунальних підприємств важлива для будь-якого міста, адже завдяки праці комунальників у сім'ї коростенців потрапляє тепло і вода, газ та світло. А це означає і добрий настрій. Важливість стабільної та надійної роботи підприємств комунальної галузі відчуває кожен коростенець. Про комунальне підприємство теплозабезпечення звичайні мешканці міста згадують лише тоді, коли має розпочатись опалювальний сезон. Та мало хто знає, що круглий рік на підприємстві ведеться активна робота щодо впровадження новітніх енергозберігаючих технологій, встановлюється сучасне обладнання, змінюються теплотраси. І це ще далеко не весь перелік робіт. Сучасні умови життя вимагають постійного та якісного забезпечення міста водою та водовідведенням. Тому колектив комунального підприємства «Водоканал» докладає багато зусиль, аби покращити свої послуги та надавати воду в оселі коростенців. Ці люди працюють і вдень, і вночі, у спеку, і в холод, по вихідних залишаючи власну родину, коли виникають аварійні ситуації в місті. Спільна праця трудових колективів, ЖЕКів та комунально-виробничо-господарського підприємства нашого міста спрямована на щоденне прибирання парків, вулиць, площ та здійснення робіт з благоустрою та утримання житлового фонду Коростеня в належному стані. Саме завдяки цим людям в нашому місті з'являються нові дитячі майданчики, квітники та зелені газони. Завдяки гарній роботі комунальних служб працюють ліфти, утримуються в належному стані дороги та вуличне освітлення. Існування цих та інших простих благ – невід'ємна частина добробуту людей, наголосив під час урочистостей з нагоди Дня працівників комунального господарства та побутового обслуговування міський голова Володимир Москаленко.
Послуги ми надаємо всі різного плана, різного направлення, але якраз комунальні послуги, побутові послуги відносяться до кожної людини. І тому ваше свято – це таке консолідоване свято, яке об'єднує все і всіх. І на сьогодні у нас в місті більше тисячі працівників, які працюють саме в цьому направленні. Я, як міський голова, який маю пряме відношення до цього, повинен сказати, що при всіх проблемах, при всій критиці, і інколи моїй критиці, ви добре виконуєте свої обов'язки. Якщо розглянути і заробітну плату, і умови, і технічну оснащеність, і зношення основних фондів, і завишені вимоги людей, може потрібні вимоги людей, і це як його зв'язати, то повірте мені, що ви це дуже добре робите. Яку б ми не брали там галузь, ви молодці, що в цих умовах ви утримуєте місто і надаєте якісні послуги.
Аби задовольнити потреби коростенців у комфорті та затишку, комунальники освоюють сучасні технології, беруть участь у різних проєктах та програмах, наголосив міський голова.
Велике наше велике професійне свято.
Не вистачить часу перерахувати все те, що зроблено в місті працівниками житлово-комунального господарства.
Нема такої галузі народного самому чудово добре, але я знаю від влади, яку я маю честь очолювати, від громади нашого міста, щира і велика, і гарна подяка вам за вашу працю.
Але від цієї роботи наш Коростень стає дедалі кращим.
Я хотів би в першу чергу побажати, щоб ви були здорові, мали здоров'я, радуватися життю, щоб у вас все було добре в родинах, щоб в кінці кінців разом ми об'єдналися в нашій державі і дали вам достойну заробітну плату, щоб себе відчувати достойно. Я вірю в це, що це буде. Тому свято вас, дорогі комунальщики і побутовики. Хай буде все добре у вас і у ваших родинах.
Багато теплих слів лунало на адресу працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування Коростеня. Кращим з них були вручені почесні грамоти та подяки з нагоди свята. Адже попри всі труднощі комунальники докладали і продовжують докладати максимум зусиль, щоб наше місто було затишним, теплим, чистим і гарним, а його мешканці забезпечені гідними умовами проживання.
Як сказав міністр регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства України, працівники житлово-комунального господарства – це найдорожчий державний та громадський потенціал. Так, є в нас дуже багато проблем, і застарілі фонди, недостатність коштів, маленька заробітна плата, але хочеться вірити і сподіватися на те, що і на нашу комунальну вулицю прийде справжнє свято. А запорукою цьому є розуміння наших проблем і всебічна підтримка і з боку міського голови Володимира Васильовича Москаленка, з боку депутатів міської ради, громади міста. А головне – це наше прагнення всіх вас, хто сидить в цьому залі, все змінити на краще. Дозвольте побажати вам в цей день взаємопорозуміння від людей, поваги, щастя, здоров'я, добробуту всім вашим, вам особисто, всім вашим родинам, професійного росту та всього найкращого.
Під час урочистого зібрання виступаючі дякували працівникам житлово-комунального господарства за їх щоденну роботу, а завдяки якій гості Коростеня дивуються чисельним зеленим газоном та квітникам, а коростенці мають теплі затишні оселі та чисті вулиці.